Мої вітання. На відміну від Штатів, допомога від українців до Збройних сил України не припиняється і не припиниться ніколи. Підтвердження цьому: за останню добу небайдужі українці зібрали і вже витратили 30 тисяч гривень, купили шини для бойової автівки. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас за ваші донати. Молодці. Також нагадую, що наші медики бойові потребують нашої з вами допомоги, а саме посилок у вигляді от такого списку, який ви бачите на екрані, куди відправляти, можете написати на телефон адміністратора, і цю інформацію вам нададуть. Пишіть Viber, WhatsApp, Telegram, не дзвоніть, будь ласка. Що ще не сказала? Не сказала вам за те, що на сьогодні останній день розіграшу, завтра вже будуть визначені переможці. Для того, щоб стати учасником, щоб запригнути в цей останній вагончик, зробити не тільки добру справу, а ще й щось виграти для себе, потрібно задонатити від 200 гривень. Так, ви стаєте учасником і обов'язково вказати свій номер телефону при оплаті. А вже топ-донат буде переможцем і отримає шолом, який ви зараз бачите. Дякую вам за ваші донати. Працюємо. Макрон і Стармер запропонували перемир'я в повітрі, на морі та на енергетичних об'єктах між Рашкою та Україною, яке триватиме один місяць. Ми можемо контролювати це. Варто розуміти, що фронт сьогодні дорівнює відстані між Парижем і Будапештом. У разі припинення вогню було б дуже складно перевірити, чи дотримується режим на лінії фронту, заявив Макрон. Макрон розповів про що наступним етапом буде розгортання європейських військ на територію України. А так воно і буде. Відео називається «Чекаємо миротворців». Подивіться, будь ласка, і там прям карти нам показали, коли саме це станеться. Так, тепер давайте щодо перемир'я повітря, моря та енергетичні об'єкти на місяць. Наскільки це реально і наскільки так і буде? Так точно, однозначно не буде.
Причому це нікому не вигідно абсолютно. Тобто, якщо щось завершувати, то завершувати, а не просто так на місяць, щоби що, ну, не дуже зрозуміло. Так, поїхали далі. Контракти 18-24 треба розширити на всі ЗСУ, інакше рекрутинг найбоєздатніших підрозділів просяде, заявив Олександр Кочетков. Він вважає, що автори контрактів Померів, Мойсюк та Ко знищують Умеров, ну, напевно, що Померів. Ой, щось по Фрейду пішло. Знищують рекрутинг, адже які аргументи знаходити Хартії, Вовкам, Да Вінчі, Третій штурмовій, іншим бригадам, коли пропонують рекрутам контракт на рік і за хороші умови. Ну да, абсолютно. Абсолютно згодна. Він закликав Міністерство оборони невідкладно розширити контракт 18-24, щоб підрозділи могли нормально комплектуватися і на рівних конкурувати за новобранців. Розширення контракту 18-24. Військова система, ситуація на фронті, нововведення військові, вони влітку призведуть до того, що з'являться для контрактників нові плюшки і бонуси. 633 гривні донат, дякую, молодці. Раніше цього не станеться, а от саме влітку, може, дай Бог, що буде ситуація полегше на фронті. Може, це буде пов'язано з тим, що будуть у нас додаткові війська на нашій території, або більш-менш такі безпечні зони. От тоді й буде. На столі переговорів є кілька пропозицій щодо можливого припинення вогню в Україні, представник прем'єра Британії. Припинення вогню за британським сценарієм.
За британським сценарієм дуже великі ризики, дуже велика ціна. І якось пов'язаний з британським сценарієм припинення вогню Папа Римський. Він ще не той во? Хто знає, напишіть. Якось так. Або те злато, над яким сидить церква, да? Цікаво, але, скоріш за все, ні. Припинення поставок ракет «Петріот» призведе до того, що більша частина України зазнає руйнувань, таких як Харків, пише The Economist. Українські військові кажуть, що призупинення американської військової допомоги Україні також призведе до великої кількості бахмутів та більшої кількості загиблих військових. Наслідки припинення поставок ракет зі Штатів. Наслідки для нас з вами. Про Харкови і Бахмути то трохи перебільшення, бо однією рукою Штати тримають якісь заборони і для Рашки також. І ми з вами це бачили, що однією рукою вони будуть нам не давати, однією рукою допомагати, у них свої таємні плани, і що ніколи Штати і Рашка не будуть союзниками. Ніколи цьому не бути. А якщо так, наша така прелюдія, наша така сцена, наша цей спектакль? Ну, це ми з вами подивимось вже трошки згодом. Торгова війна офіційно розпочалася. Трамп почав запроваджувати тарифи. 25% тарифів на всі товари з Мексики до Штатів, 20% на багато чого з Китаю до Штатів, 10% з Канади, 25% всі товари, окрім енергоносіїв, із Канади, і 25% на товари зі США до Канади на суму до 150 мільярдів доларів. У відповідь Китай запроваджує мито на 15% на імпорт курки, пшениці, свинини із Штатів.
Так, щось ми таке дивилися, що у них буде проблема з їжею, продовольством, і всі кричали, що бути такого не може. Все може бути, як показала ця війна, і навіть того, що бути не може. Да? Давайте так, торгова війна, як вона вплине на нас із вами? Найголовніше питання. Давайте так, перший факт. Вона однозначно вплине на нас з вами, як хірово. У кожній господині під боком має бути те, що можна поливати, що можна звідти зривати і їсти. Це як мінімум. І про це також ми з вами дивилися. Але тут іще така історія цікава. Найближчі 2-3 дні, і зафіксуйте, будь ласка, це в коментарях. У нас може бути дуже велика кількість смертей, і це стосується саме військових. Щось готують ті підари. Давайте дивитися, що. Боже, як зробити так, щоб наші військові, наше командування на всіх рівнях найближчі 2, 3, максимум 4 дні просто відмінили всі построєння, нагородження, вилазки, якийсь там збір в одному місці. Як це зробити? Народ, допоможіть. Пишіть всім своїм, у кого є військові родичі, а я знаю, що таких дуже багато серед нас із вами, і давайте якось це змінимо. Не дай Бог, таке не збувається. Дякую.